За цей фільм Крістофер Нолан отримає найбільшу винагороду у історії кіно, а кожен, хто вирушить на нього, отримає найбільше задоволення від військового фільму у порівнянні зі стрічками останніх 20 років. Крістофер Нолан не просто не зрадив собі, а піднісся на новий культовий рівень. Він створив легенду. Неможливо дивитись без здригання серця на те, як обступлені з усіх сторін солдати чекали свого шансу врятуватися, коли по них щодуху лупашили німецькі винищувачі. Кожен крок, кожен порятований солдат, їх усіх ти сприймаєш близько, наче за час фільму вони стають тобі братами. Усе це відбувається під насичений орган і насичену альтами партію струнного оркестру, музику для котрого писав Ганс Ціммер. Десята частина успіху Нолана залежала також і від того, що для шедеврального результату треба працювати із шедевральними митцями. Хойте Ван Хонтема – оператор, який не просто вміє гарно поставити кадр, щоб той був симетричним відносно сітки, а й зробити його захопливим у буквальному сенсі. Хойте, до речі, навчався кіномистецтву у Лодзі і вже працював з Крістофером над «Інтерстелларом», і він передав своє фантастичне відчуття симетрії, пластики простору у стрічці, де ти спостерігаєш усю феєричну масштабну картину евакуації 350 тисяч солдатів на узбережжі і водночас не пропускаєш жодної деталі. Сюжетну лінію піхотинця розповіли через героя Гаррі Стайлса. Морську частину взяли на себе Марк Райленс і Кіліан Мерфі, а льотчика зіграв володар більшості жіночих сердець Том Харді. Специфікою підходу Нолана було й те, що він брав на ролі хлопців того ж віку, що й реальні солдати. Режисер надихався фільмом «Схід сонця» Фрідріха Мурнау, «Врятувати рядового Райана» Стівена Спілберга та показував усій команді фільм «Плата за страх» 1953 року, через який намагався показати, чого він хоче – дати глядачеві відчути усю складність дії, усю важливість одного бійця на фоні решти. Дюнкерк у кінематографі – це як битва на річці Калка чи під Берестечком для школярів на уроці історії. Тема заїжджена, і сказати у ній щось нове – це слід бути майстром своєї справи.
Неможливо змалювати добро без зла, чи змалювати його цілком. Нолан брав свій гонорар не за те, щоб створити чергове історичне відтворення подій на кшталт фільмів BBC. Будь-яке протиставлення історичних подробиць виглядає недолуго, тому це ніколи не було метою фільму. Цю стрічку важко назвати трилером, тому що вона знята немов би сміливою твердою рукою. Цей фільм легко можна було б зіпсувати, додати йому пафосних діалогів, зробити бодай одного із солдатів мучеником, який жертвував собою, але ні Нолан, ні будь-хто інший не зробили цього і вчинили мудро. У епоху сторітелингу, споживацької економіки, розквіту лібералізму, коли все навколо працює над побудовою стратегії розвитку, яка буде застосовуватись до всіх людей без винятку, відзняти фільм про найбільшу ганьбу історії військової справи – це не просто виклик чи плавання проти течії, це дорівнює лясканню долонею по столу. У фільмі немає звичного нам замилення гострих конфліктів. На екрані ледве не вбивають солдата виключно через те, що він француз. А британця не пускають до колони французьких гренадерів, тому що кожен хоче жити і усвідомлює цінність свого місця у черзі. Дивно, але Нолан нехтує масштабами авіації. Дивує те, що чимала кількість конфліктів між солдатами, які хочуть врятуватись, практично їх не об'єднує. І дезінформація, яка була поширена німцями про один есмінець у день для евакуації, не була використана Ноланом для підсилення драми. Усі діалоги виглядають зайвими у порівнянні з цим екзистенційним жахом війни, чи виривання із материнської утроби суспільства, яке живе у капіталістичних відносинах. Ти чітко розумієш, разом із цими солдатами, історія котрих розповідається з трьох фронтів – землі, моря і повітря, що тепер почалася війна не тільки за кожен клаптик узбережжя, не тільки за кожну душу, але у першу чергу за самого себе. І не може бути сильнішого мотиву до дій, ніж твій власний, невідомий нікому. Цей фільм змушує глядача підозрювати, вгадувати, припускати, і тому не міг не сподобатись, бо він знятий не тільки з візуальним, але й ментальним масштабом, який допускає існування не тільки однієї концепції подій, думок героїв, але й інших часто протилежних по змісту. Коли будете дивитись цей фільм, поспостерігайте за поведінкою, багатозначними жестами і поглядами більшості героїв і просто усвідомте, що вони цим говорять більше, ніж будь-якими діалогами, які могли б бути там написані. Дивлячись на цих солдатів, які виступають головними у змалюванні подій у повітрі, на землі, у морі, згадуєш книгу Віктора Франкла про пошуки сенсу і усвідомлюєш, що ці люди знають цю величезну таємницю, навіщо вони живуть. Війна нікого не залишить безгрішним, тому і відбуваються усі ті конфлікти, які показує Нолан. Але через них він доводить, що саме плече товариша допомагає тобі у найкритичнішу мить. І що сенс війни полягає у тому, аби залишитися живим. Залишитися живим не тільки фізично, а й морально, не втративши сенсу життя, перебування, боротьби за власні бажання.
Неможливо краще зрозуміти усю цінність жанру кіномистецтва, ніж сходивши на сеанс Дюнкерка. Не пропустіть можливість подивитись цей фільм, який ви без сорому зможете переглянути на старості літ зі своїми внуками, тому що він війде у топ військових фільмів 21 століття. Тицяйте на всі кнопки під відео та підписуйтесь на сторінки PlayUA у соціальних мережах. Бувайте!